Друзі, усім великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Lulu, а це в нас друга серія Юного втікача. Я не забула про нього, одразу кажу. Я пам'ятала, просто у мене зовсім не було ані часу, ані можливості записувати його. Тому прошу вибачення, хто чекав. Давайте ми з вами зараз одразу будемо заробляти кошти різними всякими способами і можливостями, тому що в нас, як ви бачите, я чуть-чуть буквально грала за кадром. У нас згоріла плита, духовка. Я трішки рибалила та знайшла, до речі, драгонфрут і посадила його. Він коштує 250 симолеонів, мені здалося, що це дуже багато, і я просто взяла, посадила його, і він буде рости, і я надіюся, що він буде приносити нам багато коштів. До речі, мені писали про те, що можна жаб якось розмножувати їх. Проте я не знаю, як це робити, тому що Sims я грала останній раз дуже давно, і, чесно кажучи, таким я не займалась, тому ми зараз з вами ще й будемо розбиратися з цим усім. У нас Дін, він трішки спав. Якщо ви <laughs> забули, як він взагалі виглядає, він такий у нас зараз злосний, тому що у нього все горить. Горить чому? Тому що у нас в містечку цілими днями просто були дощі. В минулій серії також були дощі, зараз були дощі, і от він поспав трішки, і все, дощі зупинилися. Поки що так. Сьогодні я планую трішечки, хоча б мінімально збудувати якісь, я не знаю, 2 на 2. <laughs> Можливо, ще просто поставити духовку і, можливо, холодильник 100%, тому що він також сьогодні горів, я його вже відремонтувала. Це ми будемо replace, блін, дуже дорого коштує насправді. І я навіть не знаю, ми зараз трішки всього продамо. Ось це. Грибочки також, я їх садити не буду, вони все рівно дуже дешеві. І в нас драгонфрут, він буде рости восени, а у нас зараз весна, тому я взагалі не знаю, що це все, як це, бляха, як це все просто пошвидше зробити йому будівлю. І тепер поясніть мені, будь ласка, ну як так, якщо ви подивіться. Все, я розібралась, в школу ми не йдемо. Супер. Ми будемо їх просто розмножувати. Добре, все, тоді я розібралася. Тепер я все зрозуміла. І ми ж зможемо, правда? Потім... Ні, не зможемо. Добре, нічого страшного, ми, коротше, потім ще наловимо. І все буде в нас нормально. У нас вже 600-700 симолеонів, що є дуже добре. І якщо хтось помітив, я трішечки буквально Змінила пресет. От, він такий більш яскравий, більш деталізований, і він мені більше подобається. Тому картинка, скоріш за все, буде така. Поки. Потім не знаю, мені насправді дуже часто просто буває так, що мені набридають пресети, тому я їх дуже часто насправді просто міняю і все. Зараз ми поки будемо це все тут розгрібати, все це забрати. І за кадром, до речі, то сидить в моєму телеграм-каналі, міг побачити те, що у нас ось такі от відносини з'явилися дружні з Софією, тому що в нас було багато мудлетів про те, що Дін сумує, йому хочеться спілкуватися, йому хочеться заводити нові знайомства, друзів, тому я вирішила, що це лишнім зайвим точно не буде. От, і ми зараз, от у нас ще є 25, знову ж 5. Хочу, щоб скоріше вирос драгонфрут. І хочу перевірити, чи він справді буде коштувати так само, як і той, що ми були знайшли, точніше той, що я була знайшла поза кадром минулого разу, поки грала сама. Так, зараз ми з вами трішки тут побігаємо, трішки тут наловимо ось це все. Насправді, поки все йде досить навіть непогано, я вам так скажу, але все ж таки хотілося б набагато більше усього зараз і пошвидше це все не збирати, щоб ми змогли збудувати хоча б якийсь будиночок малесенький, 2 на 2. Я думаю, що нам, в принципі, цього вистачить, тому що дощі тут насправді дуже часто йдуть. Це мене не дуже тішить, але я думаю, що це, в принципі, не біда. Хоча, я не знаю, чесно кажу вам, то що я вже рази три, напевно, це ремонтувала, по 3 рази десь приблизно. Ми зараз з вами будемо супер багаті, тому що подивіться, скільки всього Дін назбирав, і я дуже-дуже сильно цим тішусь. У нас є також карта. Ми знайшли карту, ми зараз це все будемо продавати. Давайте зараз одразу ж збудуємо щось просто невеличке, малесеньке. Скільки це коштуватиме? 720. Ми можемо навіть ось так. Давайте ось так ми зробимо. А нам ще потрібні двері. Двері також такі найпростіші, нехай будуть ось тут. Просто така коробочка поки що нехай буде. Також поставимо якесь одне віконечко, щось по типу ось такого. Скільки воно коштує? 30. В принципі, непогано, поставимо його ось так, 2 зверху, можливо, навіть 3. І сюди ми поставимо одразу наш холодильник, ось тут, поставимо піч ось тут і поставимо тумбу. Також одразу сюди я втисну душ. Подивіться, в нас вже щось просто таке мінімальне вимальовується, в принципі, і мені це насправді дуже подобається. Але мені більше подобається, коли воно стоїть ось тут під деревом. Можливо, ось так. А грядочку ми поставимо ось тут. Нехай буде ось тут. І перенесемо будиночок трішки ближче, ось сюди. Нехай буде так. Все, в принципі, непогано виглядає. І ще б я, знаєте, що купила? Я б купила Мусорний бак. На великий нам не вистачає, але можемо поставити просто ось тут, ось такий. В принципі, все. Поки що замість ліжка, нехай в нас буде палатка. В принципі, туалет у нас також тут, скажімо так, є. Поки що вистачає. І в нас тут щось вже спортилось, тому давайте все ми це будемо чистити, викинути. В принципі, поки все добре, окрім того, що нам потрібно багато <laughs> грошей. Крім цього, все, в принципі, супер. До речі, в мене, в принципі, є таке бажання. Можливо, нам потрібно Софію десь знайти, поспілкуватися з нею, запросити до себе ми не можемо, тому що у нас немає ані номера, ані телефону, в принципі. Тому ось так. Підемо одразу в душ, швидкий та прохолодний. І харчування, ну, я розумію, але ми, в принципі, нічого не можемо зробити тут абсолютно. Ми ж перевіряли, напевно, я не пам'ятаю в попередній серії, чи ми можемо жарити сосиски або зефір. І ми, здається, не можемо. Тому, що я пропоную? Я пропоную порибалити. Я це зроблю швиденько за кадром, можливо, нам щось випаде цікаве. Але я це зроблю швиденько, щоб не гаяти вашого часу. Значить, поки я ловила тут рибу, я думаю, що вас це зацікавить. Подивіться просто, я такого ще не бачила, і ми можемо продати це за 950 симолеонів. Я, звичайно ж, це роблю, тому що нам вони зараз дуже сильно потрібні, і ми йди геть, і ми просто ремонтуємо, жмаємо скоренько готувати і готуємо томатний суп, який, до речі, ми вже готували з вами, але, в принципі, ми більше нічого не можемо нормального приготувати. Хоча, чи можемо ми зараз приготувати? От, наприклад, у нас є рибка, і ми не можемо. Добре, нехай буде. Ми просто будемо продавати тоді, що вона нам ні для чого абсолютно. Йдемо готувати, тому що він зараз, бідака, просто помре з голоду, і нам цього абсолютно не потрібно. Ліжко ми поставимо ось тут. Хай буде ось так. Відро ми не можемо тут поставити, то нехай воно стоїть просто на вулиці, та й все. Тут. Все. І це ми можемо також просто продати. Все, він у нас, в принципі, починає готувати. Це мене хоча б трішки радує, те, що він зараз просто не помре з голоду. І знову ці сумні мудлети, самотності. Принаймні ми не голодні. Це мене вже дуже тішить, те, що ми не голодні. У нас є ліжко, у нас є невеличкий будиночок. І знаєте що? У нас є тут бажання підвищити рівень навички малювання, тому ми зараз купимо мольберт. І також ми будемо з вами малювати картини і продавати їх. Це теж буде такий у нас невеличкий заробіток. Тим більше те, що Дін, він, по суті, дуже хоче стати художником, він хоче малювати, Він колись малював, коли жив вдома з батьками, у нього все було для цього. Тому я думаю, те, що ми не будемо забирати в нього цю мрію, це бажання, і ми просто купимо з вами мольберт. Я думаю, що візьмемо з вами ось такий, поставимо його десь ось тут, під деревом, змінимо колір. Ось такий, з плямками, і почнемо щось малювати. Давайте класичну картину. Вона також коштує, але я думаю, що ми зможемо її продавати досить непогано. Давайте сумну картину, бо в нього зараз такий настрій не дуже веселий, і він навіть не доїв. Ми просто поставимо холодильник і все. Може, подивіться просто на це лице. Сумне, але в той час дуже довольне, <laughs> тому що в нього нарешті з'явився його мольберт. До речі, подивіться на стосунки з Софією. Дін почувається ближче до Софії через хороші та щасливі спогади. І у нас стоїть тут у відносинах як подруга, якщо хочеться поплакатися в жилет, друг завжди поруч. Це мене дуже тішить, тому що я б насправді хотіла, щоб вони дружили. Можливо, не тільки, не знаю. Потім, можливо, ми щось придумаємо з цим. Поки у нас картина вимальовується така суперсумна і не дуже вдала, але я думаю, що нічого страшного, вона все рівно може коштувати непоганих грошей. Не знаю, буде видно, побачимо. Я на це дуже сильно сподіваюся, тому що у нас 515 самолеонів, нам потрібно трішки більше. У нас є досі мапа скарбів, ми можемо, в принципі, її використати, але я не знаю, чи є у нас тут ці штучки, які потрібно відкопувати. Дін намалював картину, вона коштує 102 самолеони. Він заробив 2 симлеони, але добре, нехай буде. Просто нехай, окей, як є, ми можемо продати колекціонеру і отримати також славу. Я думаю, ми так і зробимо. Давайте одразу намалюємо ще картину, і у нас знову повиростали всі ці штучки. Ми їх також зараз будемо збирати. Викопуємо також скарби. У нас також одразу другий рівень малювання. Картина вже трішки кращому вигоді, я не знаю. Наче так, але ми будемо продовжувати. За годину має бути в школі, звичайно. Так, ми дуже спішимо в школу. В принципі, у цій серії ми з вами встигли дуже швидко розбагатіти. Я навіть не очікувала такого результату, тому що у нас попався драгонфрут, ми його посадили. У нас він попався, в принципі, на закадровій грі, але я вважаю, що це також можна зарахувати. І у нас попалась лялька вуду, у нас попалось багато скарбів, у нас попалось багато кущиків, з яких можна усе позривати, дуже багато всілякого. І я вважаю, що це дійсно прогрес. Ми збудували невеличкий будиночок, тут у нас вже є ліжко, у нас тепер не горітимуть наші прилади, піч, плита, холодильник. Ми можемо прийняти душ в будинку, не на вулиці.
І можна поспати також нормально. Загалом, в принципі, я дуже навіть задоволена поки що результатом. Зараз ми ще ось це все продамо. В наступній серії я планую знайти Софію, трішки з нею поспілкуватись, можливо, запросити її на каву, тому що в нас, в принципі, на каву вистачить. От. І продовжувати якось розвивати наш будиночок, малювати, піднімати навички малювання, продавати картини. В нас тут мудлети, також про природу, купа всього. І в нас найголовніше — це соціалізація. У нас вона взагалі практично відсутня, як бачите, він у нас дуже сумний і самотній, тому що ні з ким не спілкується. І я вважаю, що для Діна спілкування це потрібна річ. Тому так, в наступній серії ми також з вами будемо спілкуватися, можливо, знайдемо ще когось, з кимось ще познайомимось, будемо заводити з вами нові знайомства, більше знайомств. До речі, в нас є також ще Юкі і Ноа, підлітки, з якими ми просто познайомились і, в принципі, більше не спілкувалися. Я думаю, що це також треба буде потім виправити якось. І з ними також поспілкуватися, дізнатися про них трішки ближче, поцікавитися, чим вони взагалі займаються. От, і, в принципі, так, все. Ми з вами ще познаходили купу-купу всього, купу всілякого. Ми зараз з вами це все повідкриваємо, це все попродаємо. Камінь, я не знаю, що це за каміння таке, що воно ніде не ставиться. Так, ще за 100 симилеонів ми з вами продаємо фігурку також. І ось це теж відкриваємо. Ми в телефонах не сидимо, тому що у нас його нема. Звідки ти його взяв взагалі? Можемо піти подивитися, як наш тут драгонфрут, чи його потрібно поливати, чи ні. Поки що ні, можемо продати одразу колекціонеру також. От, і за 148 взагалі нормально, ми за 100 почали малювати, плюс 48 симолеонів. Я думаю, що це дуже навіть добре. І як ви можете помітити, у нас знову похмуро, знову досить темно. Взагалі, я думаю, завершувати на цьому цю серію. Ми з вами дуже швидко в якийсь момент просто розбагатіли. І я дуже сильно тішусь цьому, тому що я думала, що це все буде дуже повільно і дуже складно, проте у нас досить навіть непогано виходить. До речі, в Діна досить непогано зараз виходить щось намалювати. І дякую всім, що подивилися разом зі мною, що проживаєте разом зі мною цю історію, що проживаєте і разом з Діном. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам сьогоднішня серія. Також напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь поради, я буду дуже вдячна любим порадам, та й взагалі любим коментарям. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть поради, пишіть претензії, можливо, якісь скарги, я не знаю. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я деколи щось та й трішки пощу. І все. На цьому будемо завершувати. Ще раз хочу подякувати усім за перегляд. Всім бажаю гарного дня, вечора, ночі. Всім па-па!